Анантасакш Прабху, ви можете от внизу натиснути кнопочку там «Поділитись» або «Поділіться». От, і там можна поділитись своїм екраном.
Чесно кажучи, не поділитися, все бачу.
Угу.
Там було запитання, як я вивчаю вірші. Всім розповім. Я використовую програму Trello. Це простий записничок, де я можу записувати карточки. У мене багато різних книжок, Чайтанья Чаритамрита, Гіта, там, Бхактивіданта Сіндху, будь-які книжки, які мені подобаються, які я вважаю за потрібно додавати. Я просто покажу декілька віршів, як я роблю, коли в мене виникає якесь там запитання, і мені треба якось заглибитися в вивчення вірша, то я просто його намагаюся зібрати якомога більше інформації стосовно цього вірша. Зараз знайду якийсь вірш, який мені сподобається. Не треба бути заважати. Це для прикладу, як я роблю. Я заношу в програму все, що я заношу, я прям копіюю з якихось сайтів, наприклад, з Vedabase. Я собі вставляю санскрит, який в мене дуже зручно відкривається на телефоні в додатку, і я можу просто дивитися і повторювати. Я додаю до цих віршів завжди переклад, посилання на те, звідки цей вірш, і послівний переклад. Я майже ніколи, практично ніколи не вивчаю літературний переклад вірша. Я намагаюся запам'ятати деякі слова, щоб зрозуміти, про що йде мова у цьому вірші, щоб коли я повторював санскрит, мені було доволі легко згадати, про що йде мова, які твердження філософські, як мені це розуміти. Тому що двічі вчити, як сказав один вайшнав, це прям дуже важко. І санскрит, і переклад, в мене не вистачає сил. Також, коли я хочу зрозуміти, якось заглибитися в цей вірш, я додаю багато різних чек-листів. Наприклад, ось Цей вірш вони промовляють четверо кумарів. Мені було цікаво зібрати додаткову інформацію, хто вони такі, які їхні якості, що вони робили, чого досягли, які мали складності, прямо про цих особистостей, хто каже ці вірші. Також я знаходжу для себе вірші, які якось, мені здаються, схожими на цю тему, які доречні, які якось перегукуються. І, ну, коли я читаю ці додаткові вірші, мені вдається якось більше зануритися в цього вірша і більше зрозуміти, обміркувати. Також я намагаюся там зрозуміти, що Прабхупада казав, там, в коментарі, в лекції. І дуже мені допомагають зустрічі з Двіджавіндою Прабху, така, знаєте, невеличка рекламна пауза. Хто не знає, можна долучатися. Це дуже великий пандіт, він знає і санскрит, і філософію, і він розбирає вірші. Він розбирає вірші, і коли якийсь вірш мені здається прям дуже цікавим, я його сюди ось додаю, ці заняття з Двіджавіндою Прабху. Там прям дуже глибоке обговорення санскриту, філософії, висновків і якихось практичних застосувань, що з цим робити в житті. І от такий підхід мені дозволяє з віршами, знаєте, якось зблизитися, більше зануритися в роздуми. Це цей етап, який зветься мананом, думаном, коли ми починаємо розмірковувати, що нам цим віршем робити. І тоді, ну, цей санскрит перестає бути якимось відірваним від життя. Він прям дуже живий, дуже актуальний і дуже практичний. Тому що вірші, як ми це казали, вони повинні призводити до того, що людина замислилася, і розмірковування, ця медитація внутрішня над цим віршем, над філософією цього вірша, вона повинна призводити до реальної трансформації людини. Ну, ось так. Які ви будете використовувати програмки чи способи, це вже на ваш розсуд. Я нічого не вибирав, це не є якоюсь спеціалізованою програмою, це була просто робоча програма записничок, але я її пристосував під свої потреби. Мені дуже зручно, що я можу робити туди будь-яку кількість додаткових матеріалів, які мені прям зручні. І це дуже сильно допомагає мені. Воно в мене є і на комп'ютері, і на телефоні, тому я прям дуже активно користуюся. Все, що я потрапив на якісь лекції, де обговорювалися якісь вірші, я прям заношу. Це не означає, що я цього вірша буду знати на пам'ять, але в мене вже є якийсь крок, якийсь поступ стосовно моєї медитації на цей вірш, моїх стосунків з цим віршем, і це дуже сильно допомагає мені просунутися в розумінні філософії свідомості Крішни. Оці такі спосіб нотувати, записувати все, що я роблю з віршами. Мабуть, на цьому все.
Давайте перейдемо все ж таки до вірша сьогоднішнього 2.13. Це дуже відомий вірш. Це один з перших віршів настанов, які дає Крішна. Перший настанова в Бхагавад-гіті, яку Крішна дає в якості духовного вчителя, це 2.11. Ашочана навашочаствам праг'явадам шабашасе. Там в цьому вірші Крішна, ну, він Арджуну, він лаять, він його прям вичитав через те, що Арджуна намагався всю першу главу якось виправдатися, щоб чогось не робити. І він наводив багато аргументів. І ось у цьому вірші в 2.13 дехіно ’смін йатга̄ дехе каумарам̇ йауванам̇ джара̄ татра антара-пра̄птір дгі́рас татра на мухйаті. Крішна розбиває один з аргументів Арджуні, це співчуття. Арджуна намагався якось сказати, що вбивати – це гріх, це прям дуже викликає великий жаль, і тому я не хочу. І Крішна в цьому вірші пояснює, що ти кажеш як вчена людина, а насправді ти просто невіглас, тому що ти не розумієш прості речі, ти посилаєшся на якісь релігійні засади, а таких фундаментальних принципів, як душа і її відмінність від тіла, ти не розумієш. Що душа, вона проходить через деякі стадії, такі як каумарам, це дитинство, яванам, це молодість, і джара, старість. І якщо людина є вченою людиною, вона бачить, що ці трансформації відбуваються, але її це не вводить в оману, це її не турбує. Така людина називається дгіра. І Шріла Прабхупада, я думаю, він сотні разів цитував цього вірша, роблячи акцент на тому, що душа відмінна від тіла. Це є початок духовності. Якщо це філософське розуміння ми не сприйняли, не замислилися, не почали якось розмірковувати над цим, то ми будемо діяти з позиції тіла, що ми є тіло, а тіло, воно вмирає. Тому це не є духовним підходом. Дуже важливо зрозуміти цей вірш. Оце розуміння, що я не тіло, я душа, воно не відбувається моментально. Воно приходить під час того, як ми практикуємо, як у нас є наша духовна практика, воно приходить в формі якогось розуміння, досвіду поступово. І також з часом ми можемо бачити дуже прості речі, як Прабхупада казав, всі ми були молодими людьми, Але ми подорослішали, ми постаріли, і ми можемо бачити, як відбуваються ці зміни. І дуже цікаве філософське твердження, що люди дуже сильно переймаються, коли людина покидає тіло, вмирає. І це прям трагедія, і такий сум викликає дуже великий. Але ніхто не сумує за тим, що дитина стала юнаком, юнак став дорослою людиною. Всі ці зміни всі сприймають як норму життя. Але це точно така зміна, як і старість, і перехід від старої людини знову до молодої в новому тілі. Точно така зміна відбувається. Але люди чомусь вони акцентуються тільки на тому, що смерть – це погано, а всі інші трансформації, вони не звертають на них уваги, не замислюються, що тіло змінюється весь час, кожен день. Вже того минулого тіла, яке ми мали раніше, його вже немає. Воно вже вмерло, дитяче тіло. Давайте спробуємо повторити, будемо ділитися на групи, будемо обговорювати, будемо повторювати, намагатися запам'ятати цей вірш. Я можу сказати, що я подивився кількість віршів, які у цій програмі, яку нам зараз видали в академії, вона досить невелика, тому що коли я навчався, що там, не знаю, це 99-й чи тисячний, ми задавали дуже багато віршів. І ми вчили і 2.11, і 2.13, і 2.14. Наступний вірш також дуже відомий, Матра Спаршас Каунтея. У мене ці два вірші, вони йдуть разом завжди, майже завжди. Що ми є тіло, і ми змушені проходити через різні стадії життя і через різні життєві обставини, і просто терпіти те, що відбувається з матеріальним тілом, не звертаючи, не придаючи цьому дуже великої уваги. Я повторюю декілька разів, а потім будемо розбиватися на групи. Дехіно ’смін йатга̄ дехе, дехіно ’смін йатга̄ дехе, дехіно ’смін йатга̄ дехе. Каума̄рам̇ йауванам̇ джара̄, каума̄рам̇ йауванам̇ джара̄, каума̄рам̇ йауванам̇ джара̄. Татха дехантара-праптір, татха дехантара-праптір, татха дехантара-праптір. Дгирас татра на мухйаті, дгирас татра на мухйаті, дгирас татра на мухйаті. Дехіно ’смін йатга̄ дехе каума̄рам̇ йауванам̇ джара̄, татха дехантара-праптір, дгирас татра на мухйаті. Дехіно ’смін йатга̄ дехе каума̄рам̇ йауванам̇ джара̄, татха дехантарам праптір, дгирас татра на мухйаті.
Зараз Anadi Krishna нас розіб'є по групам, ми будемо займатися в групах, але я хотів сказати, що я зрозумів, що не існує іншого для мене способу запам'ятати вірш, як намагатися щиро вклонятися йому, цьому віршові, намагатися зрозуміти і дуже-дуже багато повторювати. Я прямо можу схопитися там за одне, за два-три слова, які мені відгукуються, а далі просто дуже багато повторювати. І тому з телефону дуже зручно, і тому шукати будь-який привід згадати цей вірш, і тому радіти, коли ви знаходите цього вірша в коментарі, чи чуєте на лекції, і повторювати за тим, хто його повторює на лекції, і прям знайти когось, кого ви можете ощасливити і процитувати йому цей вірша, сказати: я вчу, і я хочу поділитися з тобою, будь ласка, послухай. І тому зробіть цю певну роботу, там, повторіть 100-200 разів цього вірша, можна декілька днів, можна прям тиждень, можна прям кожен день. Я думаю, ми до цієї теми повернемося, що у нас небагато віршів, і ми можемо просити студентів, щоб вони повторювали ці декілька віршів кожен день, декілька хвилин. Це дуже гарна звичка, і ви через там декілька тижнів, через місяць ви звикнете, а через пару місяців у вас вже будуть стосунки з цими віршами, і вам буде дуже легко їх запам'ятовувати. Анаді Кришна Прабху, вам слово.
Харі Крішна. Да, я зараз спробую <clears throat> поділитись екраном, щоб його було видно під час нашого повторення по групах. А видно екран мій, да? Окей. Окей, ну тоді ділимось по групам. Заходьте, там зараз буде на екрані кнопочка, там зайти в комнату или там join the room, і ви на неї натискаєте.
Харе Кришна.
Дехіно ’смін йатга̄ дехе, дехіно ’смін йатга̄ дехе, дехіно ’смін йатга̄ дехе.